Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у відео я вам покажу свій готовий смугастик, який зараз на мені. Покажу вам переможця, якого я обрала як спонсор проекту «Чудо в смужку». Також покажу вам красиве замовлення, яке мені надійшло. Покажу вам нову іграшку, яку я не втрималась і розпочала все ж таки в'язати, а також шапочку, яку я зв'язала для своєї донечки. Тож, давайте все по порядку. І перше, це, звичайно, ось цей смугастик, який був зв'язаний в рамках проекту «Чудо в смужку», який влаштували Мариночка, а також Наталочка. Посилання на дівчаток, як завжди, буде внизу, в описі під відео, а також там буде список всіх дівчаток-учасниць, і я вам дуже сильно рекомендую піти <laughs> і подивитися, що нав'язали дівчата. Тому що краси неймовірно багато, і деякі дівчатка і по дві, і по три готових роботи встигли зв'язати за цей період. І дуже класні, дуже цікаві, там дійсно натхнення мільйон. <laughs> І знаєте, що я зрозуміла в цьому проєкті? Це те, що смугастики дійсно дуже, дуже різні <laughs> можуть бути. Тож, розкажу вам трішки про свій смугастик. Я обов'язково вам вставлю фото, як він сидить на мені. Хто підписаний на мене в інстаграм, уже бачив. Отже, я в'язала його із бобінної пряжі, і я чесно вам скажу, що я загубила будь-які відомості про цю пряжу. Але я точно знаю, що це суміш мериносу і бейбі-альпаки, ну і там чи поліамід, чи акрил якийсь в суміші. Але вона дуже класна, вона м'якесенька. В'язала я на спицях 4, і, до речі, на цьому смугастику я випробувала нові спиці. Це спиці ChiaoGoo, які мені подарувала Наталочка. Привіт тобі великий і величезне дякую. Дійсно дуже класні спиці, недаремно їх всі дівчатка так нахвалюють. Дійсно дуже зручні і кінчики, і тросик. Мені дуже сподобались. Ось тому, хто ще роздумує, купувати, не купувати, спробуйте обов'язково, дійсно класно. Цей джемпер для мене був максимально експериментальний, тому що я в'язала його в техніці японське плече, і це було вперше. Я думаю, що ви зараз, так само, як і я, дуже часто чуєте про цю техніку. І я така, там японським плечем в'яжуть, і там, і описи, і платні майстер-класи. Ось, і я вирішила, що треба таки розібратися. Ви не уявляєте, скільки всього я перечитала і скільки мені довелося статей перекладати, щоб розібратися в ньому, але виявився не такий страшний звір. Досить таки легко я в ньому розібралась. Отже, перший досвід із японським плечем досить таки вдалий. І хочу сказати, що мені дійсно сподобалася ця техніка в'язання. Дійсно дуже зручно в'язати так, от як ми любимо <laughs> в'язати зверху все, відразу приміряти на себе, дивитися, як воно сидить. І плюс дуже класно мені підійшла форма, так, ось такого рукава. Я не знаю, це ніби трішки імітація втачного рукава, так, тому що він має ось такий все ж таки вигляд, так, вигнутий, і ну, ніби відтворює наше плече. Тож, <laughs> я думаю, що японське плече ще в мене обов'язково буде. Мені сподобалось. В принципі, для себе, от, ну, мені ось така форма більше підходить, ніж, наприклад, класичний реглан. Мені здається, що ось ця форма все ж таки під мій тип фігури підходить більше. Так, я забула його зважити перед зйомкою, тому я вам на екрані напишу його вагу. Хоча не знаю, наскільки це інформативна буде інформація, так як я вам не підскажу ні метраж пряжі. <laughs> Ось така ситуація вийшла. Дуже мені подобається, що я таки вставила сюди ось ці паєтки, так? Дівчатка кажуть, дуже красиве таке слово – лелітки. Мені подобається. І, знаєте, я переживала, що він буде такий суто святковий, але ні, ви знаєте, я його одягала вже декілька разів, і, в принципі, я себе почуваю абсолютно комфортно, не як новорічна <laughs> ялинка. Мені подобається, як все це виглядає на мені, тому думаю, що це буде такий один із улюбленців. Так, ще я, звичайно, хочу подякувати організаторам Мариночці та Наталочці за чудову ідею, за чудову організацію цього проекту. Також хочу подякувати всім дівчаткам, які були в чаті, так, за тепле і приємне спілкування. А також, звичайно, дякую всім-всім глядачам, які спостерігали за цим моїм процесом. І зараз я вам ставлю фото дівчинки, яку я обрала переможницею. Мені дуже сподобався її комплект, такий кардиганчик із топом. Дуже класно це виглядає, ще й спідниця така, ну, образ загалом мені прям в саме серце запав, дуже-дуже красиво. І, звичайно, тут ще й велику роль грає подача, <laughs> дуже красива сама дівчина. Тому, Іриночко, якщо ви мене дивитеся, я з вами обов'язково зв'яжуся, і ми з вами домовимося про те, як вам відправити ваш маленький приз від мене. Отже, я думаю, зі смугастиками поки що все. Але думаю, що в наступному році дівчатка організують ще один смугастик 2, <laughs> якийсь чудо в смужку 2, тому що у дівчат ще багато ідей. І я вам скажу, що в мене є ідея на ще один смугастик, це як мінімум. Тому будемо чекати наступного року. Що ж, я думаю, зараз я підключуся до вас руками в кадрі, щоб показати вам ближче всі процеси, так буде краще видно, і потім повернуся до вас.
Хочу вам ближче показати, чим же я тут займаюся. І, до речі, я вам показувала свій джемпер, так, японським плечем смугастик. І я вам забула розповісти, скільки там <laughs> ззаді було кінчиків, там їх була неймовірна просто кількість. І я вам ставлю зараз фото, <laughs> як він виглядав з виворотньої сторони. І, до речі, як ви ставитеся до заправляння кінчиків? Тому що я знаю, що багато хто це діло дуже не любить. Я до цього відношуся так дуже спокійно, тому що я вже знаю, що це останній етап, і все, далі тільки прання, і річ уже готова. Тому я якось не сильно <laughs> щодо цього там психую чи переживаю, ні, я собі спокійно заправляю кінчики і все. <laughs> Я не переживаю щодо цього, тому цікаво буде послухати вашу думку, бо знаю, що багато хто з дівчат дуже це не любить. Отже, давайте я вам покажу готову шапочку вже, яку я зв'язала для Аліси. Це для моєї старшої донечки, їй 6,5 рочків, першокласниця моя. І ось яка шапочка вийшла. Чудова. Єдине, що я думаю, що от на зараз вона нормальна, а на зиму я все ж таки зроблю підклад. І, знаєте, я в таких зимових шапках, от коли хочу, щоб точно було, знаєте, тепло, щоб там нічого не продувалося, я роблю підклад із Alize Softy. Ось, у мене є навіть підходящий, як на мене, колір, такий, десь у них схожа тональність. І ось я беру в одну ниточку і роблю підклад, і тоді шапочка мега тепла, і дитині, звичайно, <laughs> дуже приємно, тому що ось це, ну, це, звичайно, дуже-дуже м'якесеньке полотно. І вона тоді на такі, на морози, знаєте, на холода дійсно підходить. Тому я думаю, що я ще дов'яжу через там тиждень-два сюди підклад.
І буде ця шапочка така зимова-зимова. Так, отже, шапочка готова, і, як я вам казала, я розпочала вже ось шарф таким самим візерунком. До речі, візерунок в мене на каналі є майстер-клас на нього, він супер простий. Там всього 4 петлі у рапорті і 2 ряди. Ну, дуже-дуже простий, я такі дуже люблю <laughs> візерунки. Можна в'язати і дивитися якийсь фільм ввечері. Тож, ось це такі візерунки люблю. І щоб ось тут він не загинався, я зробила ось такий підгин. Ось, а по бокам він, ну, не загинається так, там, ну, може трішечки, але я думаю, що після прання ще все буде краще, тому по бокам я нічого додатково не робила. Отже, в'яжу ще шарф і ось можу вам показати, з якої ниточки. Це Melange Wool від Картопу, вона така товстенька, я в'яжу на спицях 5. Тому робота досить таки гарно просувається. Цю пряжу мені колись подарувала Галиночка. І ось нарешті прийшов час цієї пряжі. Тож буде ось такий комплектик. Вирішила в'язати шарф, не снуд, тому що хочеться мені, знаєте, так, дитину замотати, щоб вона точно була захищена від вітру. І на шапочку в мене пішло трішки менше одного мотка, тобто в мене ще є цілих 4. Я не знаю, скільки піде на шарф, мені здається, що може 3. Подивимося, якої довжини я його зроблю. Так, далі мені прийшло замовлення на коточепчик, пінетки і боді. Ось, і ми з замовницею обрали ось таку пряжу, тому що вона хотіла щось таке, знаєте, повітряне, таке пухнасте-пухнасте. Тому я їй запропонувала два варіанти: це або ось така ангорочка, яка буде дуже така ворсиста, так? Запропонувала тридцятку, тому що тут є в складі віскоза, і так як в мене вже була ця пряжа, я з нею в'язала, я знаю, що вона не колюча. Ось, і для діток підійде, ну, звичайно, якщо немає алергії. Ось, і другим варіантом це був на Коперіс, тому що він теж мега пухнастий і приємний, але він синтетичний. Отже, замовниця вибрала ось цю пряжу і обрала колір H17. Я в'яжу у дві ниточки, і я вже розпочала в'язати Так, ось я тут все поправила, бо не хочу вам сильно шарудіти спицями. Ось я вже пров'язала повністю перед, так, мені тут залишилося ще ззаді сформувати, так, ось ці трусики. І обв'язати, ну і, звичайно, ще рукава. Ось так зараз вона виглядає. Після прання вона випустить ще більший пух і буде така більш еластична і більш пухнаста. Але ось так, в принципі, виглядає. Тут буде ось такий гудзичок. І <laughs> хотіла сказати, що коли мені прийшло замовлення, я згадала, що є майстер-клас у нашої Світланки. Я обов'язково посилання на цей майстер-клас залишу. Там експрес-майстер-клас, Світланка просто по готовому виробі розказує, там, скільки вона набрала петель, скільки чого пров'язала, деякі прибавки і збавляння робила. І мені дуже класно це допомогло. Я, <laughs> знаєте, не думала, скільки мені ось тут прибавляти, щоб він такий широченький був. Тому, Світланочко, тобі величезне дякую за твою роботу. Тож, ось такий бодік у мене в'яжеться, і, як я казала, будуть ще чепчик і коточепчик, який, <laughs> до речі, також у Світланки є, тільки в неї там вона зробила ще так на лобику подовження. Мені потрібно буде звичайний і пінетки, зайчики. Отже, над таким замовленням красивим я працюю. Колір такий ніжно-ніжно-рожевий, дівчачий-дівчачий. Так, далі. <laughs> Я, знаєте, я в'яжу за робочим своїм столом, і в мене навпроти робочого стола зверху висить полка, на якій лежить весь мій Ярнарт джинс і Alize Cotton Gold. Це та пряжа, з якою я в'яжу напівбавовняні іграшки. <laughs> Я така сиджу, в'яжу, в'яжу, знаєте, в'яжу. І поглядаю одним оком туди на ту полку, і <laughs> врешті-решт я не втрималася і почала в'язати із ось цієї пряжі. До речі, хочу сказати, що дуже класний колір, якщо ви любите зелений, бо мені ось конкретно цей зелений дуже сильно сподобався. Alize Cotton Gold звичайний, так, і це номер 485, ось такий, він і яскравий, і разом з тим ніби трішечки припилений, дуже класний, мені прям дуже сподобався. Як завжди, в'яжу своїм улюбленим <laughs> бамбуковим гачком. Я вже розповідала вам, що я колись шукала точно такий, і я його не знаходжу, тому що ось це, коли я купувала, я чогось добре запам'ятала, що мені магазин сказав, що це Турція. А зараз всі ось такі дерев'яні бамбукові не дерев'яні, так, а бамбукові гачки, вони китайські, і вони інші, <laughs> я маю сказати. Отже, що ж я з цього в'яжу? На днях у Діаночки Пацкун вийшов майстер-клас на дракончика. І я обожнюю <laughs> Діанині іграшки, вони неймовірні, вони чудові, продумані. Не знаю, знаєте, от особливі по-своєму, в неї якийсь такий, в неї своє таке бачення. І тому я без роздумів, <laughs> звичайно, купила цей майстер-клас. І я ж кажу, мені так, я в'яжу замовлення, а мені той динозаврик в очах, і я просто зрозуміла, що я маю хоча б почати. Тому <laughs> ось є вже готова голівонька динозаврика. Ось так це виглядає. Тут ще будуть такі красиві вушка і гребінь, звичайно ж. Ось, але початок уже є, я, знаєте, так <laughs> заспокоїла себе, відв'язала голову, так, о, все, клас, відв'язала, і продовжила собі далі в'язати замовлення. І думаю собі так, от коли буде, знаєте, набридати і буде, захочеться там трішки відпочити від цього замовлення, то буду якраз таки в'язати ось такого динозаврика. Класний виходить, не знаю, що там буде далі, але на зараз мені дуже подобається, як це виглядає. Класненький такий динозавричок. І я вам щиро рекомендую Діанині майстер-класи, все дуже класно, зрозуміло, мені дуже сильно подобається. Так, отже, про іграшку вам також розповіла. Далі хочу вам показати ще свою <laughs> покупочку одну, вона і велика, і невелика одночасно. Велика, тому що це дві отаких гігантських бобіни, так? І невелика, тому що це один артикул, один колір і все. <laughs> Так, і там ще був такий артикул. Я вам, до речі, підпишу, мабуть, бо я не впевнена, чи це... Хоча, можливо, і це, так? Ну, добре, я вам покажу етикетку, але я точно підпишу вам на екрані, що це за нитка і, ну, всі її характеристики, так? І я бачила її в пров'язі після ВТО, і вона дуже класно виглядає. По словам продавця, вона дуже м'якенька. Продавцю я цьому довіряю, тому що купую вже не вперше. Я також посилання на цей магазин залишу в описі під відео, тому що, ну, в принципі, в мене жодного разу саме з цим <laughs> магазином, так, Італі Бобіна, ніколи не виникало ніяких проблем, питань. Вона Я вам розповім одну цікаву історію. Я одного разу, це, знаєте, про клієнтоорієнтованість. Одного разу я лежала, зранку я прокинулася і щось уже там не могла заснути. Була десь, ну, без 10 хвилин 7 година, <laughs> дуже рано. І я просто гортала стрічку Інстаграм і побачила там також якісь бобінки, які мені підходили. Ось, і я думаю, ну, я зараз напишу, і продавець, коли там вийде так на роботу, то, ну, відпише мені. І я, власне, написала, і, знаєте, моє здивування, коли мені через 2 хвилини відповіли, <laughs> мені якось навіть, знаєте, незручно стало. Я пишу дівчині цій, що я дуже вибачаюся, я не хотіла вас там <laughs> якось розбудити чи потривожити. Я думала, що ви мені відповісте там в 10-й чи в якій годині. Але вона посміялася і каже, та я теж не сплю <laughs> і теж гортаю сторінку. Ось, і вона мені відповіла, і в той же день мені все відправила, і тому, знаєте, в мене супер лояльність тепер до цього <laughs> магазину. Ось, тож я замовила дві ось таких бобінки, такого дуже класного кольору. Я такий кольор просто обожнюю. Якщо я правильно бачу, ну, в принципі, зараз на екрані я бачу, ніби правильно вам передається, можливо, трішечки більш холодний, але дуже класний такий світло-бежевий колір. Можливо, навіть такий до вівсянки схожий. Ну, дуже красивий. І тут скільки? 700 і 800 грам бобінки. Була скидка саме на такі повні бобінки, щоб не розмотувати. І там, здається, 85 гривень за 100 грам було. Ну, як для цієї пряжі, мені здається, що ціна досить таки хороша. Отже, <laughs> я його взяла, і з цього точно буде светрик для мене. <laughs> Я буду точно знати, що мені вистачить пряжі. <laughs> Ну, я сміюсь, але це такий колір, що точно, точно знадобиться. Ось, тож, ось такі мої покупки. Так, ось я зібрала <laughs> тут деякі іграшки, які не знайшли своїх господарів. В мене є ще декілька, але вони в коробці високо, я їх дістану також обов'язково. І хочу з вами поговорити на таку тему, яку я зазвичай тут не піднімаю. Не через те, що я там вважаю, що про це не треба говорити, а саме про благодійність, так? Я навпаки <laughs> вважаю, що про це треба говорити, треба нагадувати, так? Але сама чомусь я про це завжди мовчу. <laughs> Не знаю, мені якось, мабуть, так, знаєте, з дитинства привили, що допомагати треба тихо.
Хоча це і неправильно, я вам чесно скажу. Треба про це говорити, треба, щоб це чим більше людей чуло, і чим більше людей про це чують, тим більше людей доєднуються. Отже, я зберу всі іграшки, які в мене є. Звичайно, <laughs> ще дещо буду докуповувати. І в нас є фонд «Чарівниці добра», так, який допомагає і діткам, і військовим, і людям похилого віку. Ну, взагалі, так, там кожного місяця є збір і написано, що конкретно потрібно. Так ось, цей місяць збирають вони для діток подарунки до Святого Миколая. Тому я зберу все, що в мене є, і передам обов'язково, щоб порадувати цих діток. Ось. І <laughs> якщо у вас є можливість, то долучайтеся. Я, наскільки знаю, дуже в багатьох містах є представники цього фонду. Ну що ж, я вам показала всі свої новини, процеси.
Що ж, повертаюся до вас. І, в принципі, я вам все показала і все розказала, тож <laughs> залишилося тільки з вами попрощатися. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку за мої старання. І, звичайно, як завжди, хочу вам побажати світла, тепла, миру, здоров'я вам і вашим близьким в цю таку вже <laughs> осінню зимову погоду. Багато зараз хто хворіє, тому обов'язково пийте теплий чай з лимоном чи з медом, <laughs> хто як любить. А я з вами прощаюся до нових відео. Все, бувайте!